Російська армія продовжує тероризувати Херсон. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, близько 10:30 армія РФ скинула вибухівку з дрона на цивільний автомобіль, внаслідок чого машина загорілася. Через атаку постраждали двоє людей. 55-річна жінка та 58-річний чоловік дістали вибухові та черепно-мозкові травми і контузії. Наразі медики надають їм допомогу.
Що трапилось? Дрон прилетів?
Да.
Так, пошкодження.
Машина горить тут, ну, мабуть, пожарну треба.
Коли було?
Та вот 3 хвилини.
3 хвилини назад.
Також під російськими ударами опинилась і житлова забудова у центральному районі Херсона. В оселях містян побиті стіни та розбиті шибки.
Це моя мама тут живе. Вона була вдома, да, але вона була не в цій кімнаті, вона була в іншій. Ну, тут вікна. В іншій кімнаті тут теж.